Вітаю вас, дорогі друзі, шановні глядачі. Перш ніж ми зануримося у складні, але надзвичайно важливі питання спадщини та пенсій, дозвольте мені дізнатися, з якого міста ви дивитесь це відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені це дуже цікаво. А тепер приготуйтеся до тієї правди, про яку не говорять відкрито, але яка вже сьогодні стосується мільйонів українських родин. Сьогодні ми розберемо найстрашніші міфи, що десятиліттями лякали людей, і ті нові реалії, які чекають на нас уже у 2026 році. Чи справді ваша важко зароблена квартира, єдиний дах над головою, може бути відібрана через борги, залишені батьками? І чи правда, що ваші діти можуть залишитися без спадщини, а ваша пенсія просто зникне після вашої смерті, не діставшись нікому з рідних? Кожен з вас турбується про майбутнє своїх дітей, про те, що залишиться після вас і чи не стане це тягарем. Саме тому ми тут, щоб розвіяти сумніви і дати чіткі відповіді на питання, які дійсно болять. Як було раніше? Довгі роки існувало усталене переконання, що після смерті людини все її майно разом з усіма правами та обов'язками автоматично переходить до спадкоємців. Ця спрощена схема породжувала чимало непорозумінь. Люди вірили, що пенсія – це теж своєрідна власність, яка передається у спадок, як і будь-який банківський вклад. А ще був глибоко вкорінений страх, що будь-які борги, навіть найменші, миттєво перейдуть на дітей, і вони будуть змушені їх сплачувати, навіть якщо це призведе до збідніння родини. Звісно, закони тоді теж були, але їхня трактовка і, що найважливіше, можливості для їхнього виконання були дещо іншими. Деякі норми були менш чітко прописані, або ж суспільство просто не мало достатньо інформації, щоб розібратися у всіх тонкощах. Сьогодні ж з розвитком інформаційних технологій та, на жаль, з накопиченням судової практики багато міфів розвіялися, але на їхнє місце прийшли нові виклики та нові правила, які важливо знати кожному, хто дбає про своє майбутнє та майбутнє своїх близьких. Давайте почнемо з найактуальнішого питання: чи можна успадкувати пенсію? Відповідь для багатьох може стати справжнім шоком, але вона є однозначною. Звичайна пенсія не успадковується. Це не власність у класичному розумінні, а соціальна виплата, що призначена для особистого забезпечення пенсіонера. Щойно людина помирає, виплати пенсії припиняються. Це може здатися несправедливим, адже людина роками працювала, відраховувала внески, і ось її гроші просто зникають. Однак такий принцип закладений у саму основу солідарної пенсійної системи. Пенсійний фонд України – це не банк, який зберігає ваші гроші на особистому рахунку. Це система перерозподілу коштів між поколіннями. Гроші, які ви сплачували, йшли на виплати нинішнім пенсіонерам. Але, як і в будь-якому правилі, тут є винятки, і вони надзвичайно важливі.
Виняток номер 1 – недоотримана пенсія за місяць смерті. Це ситуація, коли пенсіонер помер, не встигнувши отримати пенсію, що йому вже була нарахована за поточний місяць. У такому випадку родичі, які проживали разом із померлим пенсіонером на момент його смерті, мають право забрати цю суму. Але тут діє чіткий термін. Звернення до Пенсійного фонду України має відбутися протягом 6 місяців з дня смерті пенсіонера. Якщо цей термін пропущено, право на отримання недоотриманої пенсії може бути втрачено. Тому, якщо така ситуація виникла у вашій родині, дійте швидко і рішуче, адже йдеться про законні гроші, що належать вам. Виняток номер 2. Пенсія по втраті годувальника – це не спадок у прямому сенсі слова, а абсолютно нова виплата, яка призначається членам родини, що були на утриманні померлого. Ця пенсія призначена для непрацездатних родичів. До цієї категорії належать діти, які не досягли повноліття або є студентами денної форми навчання до досягнення ними віку 23 років, особи з інвалідністю, які перебували на утриманні померлого незалежно від їхнього віку, а також непрацездатні дружина або чоловік, якщо вони досягли пенсійного віку або є особами з інвалідністю. Розмір такої пенсії зазвичай становить 50% від пенсії померлого годувальника на одного утриманця. Якщо утриманців двоє, то вони отримують по 50% кожен, а якщо троє і більше – по 100%, що ділиться на всіх порівну. Це важлива соціальна гарантія, яка дозволяє уникнути різкого зниження рівня життя родини після втрати годувальника. І тут також є свої нюанси, адже для призначення такої пенсії потрібно зібрати певний пакет документів, довести факт перебування на утриманні та звернутися до пенсійного фонду. А що ж чекає на нас у майбутньому? Ми часто чуємо про накопичувальну пенсію. Коли вона повноцінно запрацює в Україні, саме тоді ситуація кардинально зміниться. Накопичувальна пенсія – це ті кошти, які будуть акумулюватися на вашому особистому рахунку, фактично стаючи вашою власністю. І ось ці гроші, на відміну від солідарної пенсії, будуть передаватися у спадок. Це означає, що ваші діти або інші спадкоємці зможуть успадкувати накопичені вами кошти, так само, як і будь-яку іншу власність – квартиру, автомобіль або банківський вклад. Цей момент є ключовим для розуміння довгострокової перспективи та планування власного майбутнього. А тепер перейдемо до головного страху, який не дає спокою багатьом – квартира та борги.
Чи відповідають діти за борги батьків? Це питання викликає найбільше занепокоєння, і відповідь на нього не така проста, як здається. Ні, діти не відповідають за борги батьків, якщо вони просто діти, які не приймали спадщину. Але, і це дуже важливе але, так, вони відповідають, якщо вони прийняли спадщину, до складу якої входило майно, наприклад, та сама квартира. Це означає, що спадкоємець, приймаючи майно, приймає й усі пов'язані з ним обов'язки та борги. Це логічно, адже не можна отримати тільки плюси без мінусів. Проте закон чітко встановлює ліміт боргів. Спадкоємець сплачує борги лише в межах вартості майна, яке він успадкував. Уявіть ситуацію. Ви успадкували квартиру вартістю 30 тисяч доларів, а боргів на померлому було 50 тисяч доларів. У такому випадку ви зобов'язані сплатити тільки 30 тисяч доларів, тобто в межах вартості отриманої вами спадщини. Ви не будете відповідати своїм власним майном, яке ви заробили самостійно за борги померлого. Або ж ви маєте повне право взагалі відмовитися від спадщини, якщо вважаєте, що борги значно перевищують вартість майна і вам це невигідно. Відмова від спадщини – це ваше право, і воно може бути розумним рішенням у деяких ситуаціях. Окремої уваги заслуговують борги за комунальні послуги, адже саме вони найчастіше стають причиною судових спорів. Чи заберуть квартиру за комуналку? Це питання, яке тривожить багатьох. Законодавство України досить суворо захищає єдине житло громадянина. Квартира може бути вилучена за борги лише у дуже виняткових випадках. По-перше, для цього сума боргу має перевищувати 20 мінімальних зарплат. Наприклад, у 2026 році це орієнтовно 174 тисячі гривень. Тільки тоді, якщо немає інших грошей на банківських рахунках чи іншого майна, яке можна було б реалізувати для погашення боргу, суд може розглядати питання про стягнення боргу за рахунок житла. По-друге, це відбувається виключно через суд. Жоден комунальник чи колектор не має права просто так прийти і забрати вашу квартиру. Це тривалий судовий процес, де у вас буде можливість представити свою позицію, можливо, домовитися про реструктуризацію боргу. По-третє, єдине житло, де проживає людина, забирають вкрай рідко. Судова практика показує, що навіть при наявності значних боргів суди намагаються захистити право людини на житло, якщо це єдине її місце проживання. Зазвичай спочатку стягнення звертається на інше майно, на грошові кошти, і лише як крайній захід може розглядатися питання про житло, і то з великими складнощами для стягувача. Однак це не означає, що можна безкарно накопичувати борги. Відповідальне ставлення до комунальних платежів – це турбота про своє майбутнє і спокій вашої родини.
Тепер торкнемося теми заповіту, адже тут теж є багато міфів та підводних каменів. Часто люди вважають, що якщо вони написали заповіт, то їхня воля буде виконана беззаперечно. Але це не завжди так. Завжди онуки – це дуже поширений випадок, коли бабуся чи дідусь хочуть залишити щось своїм онукам. Однак за законом онуки нічого не отримують у спадок, якщо їхні батьки, тобто діти заповідача, живі. Вони не є спадкоємцями першої черги, на відміну від дітей, чоловіка, дружини та батьків. Тому якщо ви бажаєте, щоб ваші онуки отримали певну частку майна, навіть якщо їхні батьки живі, вам обов'язково потрібно скласти заповіт. Тільки таким чином ви можете забезпечити виконання своєї волі щодо спадкування майна онуками. Без заповіту все майно перейде до спадкоємців першої черги, а онуки залишаться без нічого. Існує також таке поняття, як обов'язкова частка у спадщині. Навіть якщо ви склали заповіт на сусідку, благодійний фонд чи будь-яку іншу особу або організацію і повністю виключили з нього своїх родичів, деякі категорії спадкоємців все одно отримують частину вашого майна. До них належать непрацездатні діти, а також непрацездатні дружина, чоловік та батьки. Вони мають право на обов'язкову частку, яка становить половину від того, що їм належало б за законом, якби заповіту не було. Тобто, якщо б за законом, наприклад, дитина мала отримати всю квартиру, а ви заповіли її сусідці, то непрацездатна дитина все одно отримає половину квартири. Ця норма закону покликана захистити найбільш вразливих членів родини, які могли б залишитися без засобів до існування. Отже, ми бачимо, що світ спадкового права та пенсійного забезпечення – це складна система з багатьма нюансами. Нерозуміння цих нюансів може призвести до небажаних наслідків, втрати майна, фінансових труднощів для дітей або, навпаки, неможливості реалізувати свою останню волю. Важливо пам'ятати, що закони постійно оновлюються, і те, що було актуальним вчора, вже може не діяти завтра. Наші законодавці прагнуть адаптувати норми до сучасних реалій, але це вимагає від кожного з нас постійного контролю і розуміння. Адже мова йде не просто про юридичні формулювання, а про ваше життя, про ваші заощадження, про ваш спадок і про майбутнє ваших найближчих людей. Тому не варто залишати ці питання на самотік або сподіватися на авось. Проактивна позиція та своєчасне вирішення цих питань – це шлях до спокою та впевненості. Які ж практичні кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб уникнути неприємних сюрпризів для своїх дітей?
По-перше, перевірте свої борги. Це може здатися очевидним, але багато людей не знають або не пам'ятають про всі свої зобов'язання. Перевірте борги за комунальні послуги, кредити, штрафи, аліменти, все, що може перетворитися на тягар для ваших спадкоємців. Зараз це можна зробити онлайн через різні сервіси або офіційно, звернувшись до відповідних інстанцій. Знаючи реальну картину, ви зможете вчасно погасити заборгованість або принаймні попередити своїх близьких. По-друге, зберіть усі документи на квартиру та інше цінне майно в одну папку і обов'язково скажіть своїм рідним, де вона знаходиться. Це стосується не тільки правовстановлюючих документів, але й платіжок, квитанцій, будь-яких договорів. У момент втрати близької людини рідні часто перебувають у стані стресу і не можуть логічно мислити. Наявність усіх документів в одному місці значно спростить для них процес оформлення спадщини та дозволить уникнути хаосу та зайвих витрат на відновлення паперів. По-третє, якщо ви хочете залишити щось своїм онукам або іншим особам, які не є прямими спадкоємцями за законом, негайно йдіть до нотаріуса та складайте заповіт. Заповіт, написаний вдома на папірці, навіть підписаний, не має юридичної сили для нерухомого майна. Тільки нотаріально посвідчений заповіт гарантує, що ваша воля буде виконана. Нотаріус допоможе вам правильно сформулювати текст, врахувати всі нюанси та уникнути помилок, які можуть призвести до визнання заповіту недійсним. Насамкінець, пам'ятайте, незнання законів не звільняє від відповідальності, але знання їх дає вам силу і контроль над власним життям та майбутнім ваших дітей. Захистіть їх сьогодні, щоб завтра вони не опинилися у скрутній ситуації. Зробіть це для себе, для свого спокою і для їхньої впевненості. А тепер, повертаючись до нашого першого питання та головної теми, чи готові ви гарантувати, що ваші діти завтра не отримають сюрприз від виконавчої служби замість заповітних ключів від квартири? Чи ви досі вважаєте, що якось воно буде? Напишіть свою відповідь у коментарях. Мені дійсно важливо знати вашу думку.